Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу запропонувати вам сьогодні намалювати ось такий осінній натюрморт з калиною. Для цього я буду використовувати бумагу, формат у мене А4, пензлики, водичку, палітру, фарбу, гуаш у мене. Можна використовувати інші матеріали. Я закріпила свій листочок скотчем, клейкою лентою, щоб він нікуди не ковзав. Ви можете закріпляти, можете ніяк, вам більш подобається. Починати ми будемо наш натюрморт одразу ж великим пензликом. Для цього беру широкий великий пензлик і у палітрі змішую багато білої, у мене тут трошечки замастився, білої і трошки блакитної фарби. І ось таким ніжно-блакитним, десь трошки насиченішим, десь світліше, темніше, зафарбовую ось такими горизонтальними мазочками, справа наліво, зліва направо, зафарбовуємо весь наш листочок. Ось так. Весь-весь листочок. Десь насиченіше, десь світліше. Це не страшно. Трошки так, трошки так. І швиденько, швиденько зафарбовую. Від верху до низу йдемо. Від зверху до низу. Ось так. Ось. І поки в нас ще нічого не висохло, це не страшно. Малюю вазу. Ваза буде по центру знаходитись листочка. Вона в мене буде скляна, напівпрозора, тому я малюю її майже такого ж кольору, як і фон. Тільки трошки роблю його насиченіший. Ваза в мене матиме таке нешироке горлишко. І сюди розширяється ось такої форми.
Донизу стає широкою. Ось тут в мене буде водичка у вазі, тому синій трошки насиченіший. І тут таки буде ніжка у моєї вази буде невеличка. Десь трошки темніше. Ось так. Гарнесенько мию. Так, тепер беру тоненького пензлика і темно-коричневого кольору малюємо гілочки нашої калини. Одразу ось розміщаємо у нашу вазу, ставимо гілочки. Вони там всередині переплітаються, звісно. Ми не бачимо деякі там приблизно. Там, де в мене буде калина, малюю ось такі розгалуження. Ось, там, де в мене буде калина. Там, де листочки, будуть просто додаткові гілочки. Як бачите, я не чекала, доки там досохне. Коричневий він темний. Ось тут положу ще одну гілочку, буде з листочками. І ось тут розгалужую, десь темніше.
Ось так. Ну, думаю, досить. Думаю, досить. Зараз трошечки додамо блиску в нашій вазі білою фарбою. Ось так. Позначаю, що в мене все ж таки скляна ваза, просто прозора. Ось тут у нас водичка в ній знаходиться. Відблиски. Ось. І зараз посушу феном, щоб прималювати далі листочки. Ось ми і підсушили, і тепер можемо приступити до другого етапу роботи. Так, для цього ми будемо зараз малювати листочки. У палітрі змішаємо такі жовто-зелені листочки. У нас вже осінь, вже зелений такий пожовклий колір має. І малюємо ось такі кругленькі, невеличкі, навіть, напевно, ще менше візьму пензлика, бо той занадто великий. Ось такі, ось так, листочки прикладаю до пензлика, до бумаги прикладаю і отримую таку форму листочка по одну сторону і по другу сторону. Листочки теж можуть бути трошечки різного забарвлення, навіть на одній гілочці. Вони вже мають по декілька кольорів, десь трошечки помаранчевого, а десь навпаки зеленішого. І так наносимо, переплітаються декілька кольорів. У нас сьогодні теж погода така дощова, осіння, тому я і вирішила намалювати ось такий осінній натюрморт.
Вже нема того яскравого сонечка теплого, тому і кольори такі стримані, більш глибокі. Так, гаразд. А далі ми будемо малювати самі ягідки нашої калини. Для цього ви можете використовувати як свій пальчик, так і палички, ось такі палички, ось, ватні палички. Для цього, якщо я хочу малювати пальчиком, то я змочую пальчик у фарбу і ось так наношу наші гарні такі ягідки у декілька рядів. Якщо ви не хочете замастити свої пальчики, тоді краще використовувати ось такі палички. У мене фарба трошечки вже загуста, тому я змочую трошечки і паличку у воді. І ось так малюю гарненькі, насичені ось такі ягідки, насиченого червоного, такого рубінового кольору у декілька рядів. Якщо у вас листочки дуже-дуже мокрі, то що ви намалювали, і вони не встигли підсохнути, можна так само трошечки підсушити феном, щоб вони не заважали малювати вам гарні ягідки. Перестає нормально функціонувати, слухатись, ми її замінюємо на іншу паличку. Коли вона вже така розтріпана, ми беремо нову паличку, бо вона буде негарні нам ягідки малювати. І десь можна по одній ягідці там розмістити. Можливо, ми не скрізь бачимо, де ті основа для ягідок знаходиться.
Ось так. Отак, я думаю, досить. Тепер пензликом на наших ягідках додамо трошечки світлої частини. Для цього змішую ось такий жовто-яскравий помаранчевий колір і наношу. Світло поділяю на нашу ягідку на освітлену частину і та, що знаходиться у тіні, щоб додати об'єму нашим ягідкам. Можна не прямо на усіх-всіх, але на більшості бажано промалювати. Так ваші ягідки будуть ще яскравішими, ще матимуть більш насичений колір, їх так і захочеться з'їсти. А калина дуже корисна ягідка. Так, ось ми додали об'єму, а тепер ще додамо блиску. Для цього я буду використовувати так само пензлик. Можна взяти тоненький пензлик, білу фарбу. І додамо ось такі цяточки. Ось такі цяточки. Десь більше, десь менше. Так, а ось зворотньої сторони, а ось тут ще пропустила, не побачила. Да, ось тут ще в мене немає. Ось так. Ось, здається, скрізь. А тепер зворотньою частиною пензлика темно-темно коричневого кольору додаю ось такі пімпочки на ягідках, такі кінчики. Має калина. Вона такого темно-темно коричневого, можна і чорного кольору. Внизу ось так на ягідках додаю. Десь видно, десь не видно, не обов'язково прям скрізь. Але де ми бачимо, там можемо поставити.
Ось бачите, як зовсім не важко намалювати такий чудовий натюрморт. Осінній натюрморт з калиною. Ось і все, мої хороші. Наш урок підійшов до кінця. Такий ось натюрморт сьогодні у нас вийшов. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити свої вподобайки. Ось бачите, я закріпила, і у нас вийшла ось така рамочка гарна. І картина має такий ось завершений результат. Всім дякую за увагу. Бувайте!